Dear brothers and sisters, we are in our mother's house.
Дорогі брати і сестри, ми вдома у нашої матері.
Here she welcomes us into her home.
Вона нас тут рада вітати.
At the shrine of Our Lady of Madhu, every pilgrim can feel at home, for her Mary leads us into the presence of her Son Jesus.
В цьому санктуарії Матері Божої з Мадху кожен паломник може відчути себе як вдома. Бо тут Марія веде нас у присутність свого Сина Ісуса.
Here, Sri Lankans, Tamil and Sinhalese alike, come as members of our family.
Сюди мешканці Шрі-Ланки, як таміли, так і сінгалези, прибувають як члени однієї родини.
To Mary, they commend their joys and sorrow, their hopes and needs.
Довіряють Марії свої радощі і смутки, надії і потреби.
Here in her home, they feel safe.
Тут, в її домі, вони почуваються безпечно.
They know that God is very near.
Вони знають, що Господь є дуже близько, відчувають Його любов,
They feel His love. They know His tender mercy.
досвідчують Його милосердя.
The tender mercy of God. There are families here today which suffered greatly in the long conflict which tore open the heart of Sri Lanka.
Сьогодні тут є родини, що безмірно постраждали під час тривалого конфлікту, що роздер серце Шрі-Ланки.
Many people from north and south alike were killed in terrible violence and bloodshed of those years.
Тими роками багато людей, як з півночі, так і з півдня, були вбиті. Панувало насильство і розливалася кров.
No Sri Lankans can forget the tragic events associated with this very place or the sad day when the venerable statue of Mary, dating to the arrival of the earliest Christians in Sri Lanka, was taken away from her shrine.
Жоден мешканець Шрі-Ланки не в змозі забути трагічних подій, які пов'язані саме з цим місцем, або того сумного дня, коли шанована фігура Марії, що сягає часів прибуття на Шрі-Ланку перших християнських місіонерів, була забрана з санктуарію.
But Our Lady is remaining with you.
Але наша мати була з вами завжди.
She is the mother of every home, of every wounded family, of all who are seeking to return to a peaceful existence.
Вона мати кожного дому, кожної зраненої родини, всіх, хто прагне повернутися до мирного співіснування.
Today, we thank her for protecting the people of Sri Lanka from so many dangers, past and present.
Сьогодні дякуємо їй за охорону мешканців Шрі-Ланки від багатьох загроз минулого і сьогодення.
Mary never forgot her children on this resplendent island, just as she never left the side of her son on cross, so she never left the side of her suffering Sri Lankan children.
Марія ніколи не не забувала про своїх дітей на цій прекрас... на цьому прекрасному острові, так як ніколи не залишила свого сина на хресті, так теж ніколи не залишить своїх страждаючих дітей на Шрі-Ланці.
Today, I want To thank Our Lady for that presence.
Сьогодні хочемо подякувати Марії за цю її присутність.
In the wake of so much hatred, violence, and destruction, we want to thank her for continuing to bring us Jesus, who alone has the power to heal open wounds and to restore peace to broken hearts.
Після такої великої ненависті, насильства і знищення хочемо їй подякувати за те, що і далі приносить нам Ісуса. І лише Він має силу зцілити відкриті рани і повернути мир зламаним серцям.
But we also want to ask her to implore for us the grace of God's mercy.
Але також хочемо просити її, щоб вона нам виблагала благодать Божого милосердя.
We ask also for the grace to make reparation for our sins and for all the evil which this land has known.
Просимо також про благодать винагородження за наші гріхи і все зло, якого зазнав наш край.
It is not easy to do this.
Це нелегко зробити.
Yet only when we come to understand in the light of the cross the evil we are capable of and have even been a part of, can be, we experience true remorse and true repentance.
Однак тільки тоді, коли в світлі Христа зрозуміємо зло, до якого ми здатні, а навіть якого ми були частиною, тільки тоді можемо досвідчити справжніх докорів сумління і справжнього навернення.
Only there can we receive the grace to approach one another in true contrition, offering and seeking through forgiveness.
Тільки тоді можемо отримати благодать, щоб переживати справжнє розкаяння і просити про справжнє пробачення.
In difficult effort to, for, to forgive and find peace, Mary is always here, encourage us, to guide us, to lead us.
І тоді зможемо знайти мир. Марія є завжди тут, щоб в цьому важкому зусиллі пробачення і віднайдення миру додати нам втіхи, щоб нас вести.
She forgave her son's killers at the foot of the cross,
Так само, як вона вибачила вбивцям свого сина у підніжжя Хреста, а потім тримала в своїх руках його мертве тіло, так само хоче вести мешканців Шрі-Ланки до глибшого примирення,
then held his lifeless body in her hand. She now wants to guide Sri Lankans to greater reconciliation, so that the balm of God's pardon and mercy may bring true healing to all.
щоб бальзам Божого пробачення і милосердя приніс справжнє зцілення для всіх.
Finally, we want to ask Mother Mary to accompany with her prayers the efforts of Sri Lanka from both Tamil and Sinhalese community to rebuild the unity which was lost.
Врешті хочемо просити Матір Божу, щоб товаришувала нам своїми молитвами, а також товаришувала мешканцям Шрі-Ланки, так само як спільноті тамілів, так і сінгалезів, у відбудові втраченої єдності.
Her statue came back to her shrine of Madhu after the war.
Так як її фігура повернулась після війни до її санктуарію в Мадху, так теж молімося, щоб усі її сини і дочки зі Шрі-Ланки могли повернутися додому Бога
We pray that all her Sri Lankan sons and daughters might now come home to God in a renewed spirit of reconciliation and fellowship.
у відновленому духові примирення і братерства.
Dear brothers and sisters, I am happy to be with you in Mary's house.
Дорогі брати і сестри, я радію, що я є з вами в домі Марії.
Let us pray for one another. Above all, let us ask that this shrine may always be a house of prayer and a haven of peace.
Молімося один за одного. Просімо насамперед, щоб цей санктуарій завжди міг бути домом молитви і оазою миру.
Through the intercession of Our Lady of Madhu, may all people find here inspiration and strength to build a future of reconciliation, justice, and peace for all the children of the beloved land.
За заступництвом Матері Божої з Мадху, хай всі люди знаходять тут втіху, натхнення і сили будувати майбутнє, майбутнє миру, справедливості, примирення для дітей цієї улюбленої землі.
Amen.
Амінь.